О, здорово, бандити, з вами Вася, а ви на каналі Чоткий Паца. Нафіга я це за кожен раз кажу? Я вже хуй його знаю. Ну так само я ще кажу ставити лайки, чисто для того, щоб підтримати проект. Тому якщо тобі не влом, а тобі не влом, то давай-ка став відео на паузу і постав, будь ласка, лайк. А то скажу чебуреку, він тебе по ай пі вичислить. А це піздець. Больно. Оу, це в селі, це я розумію, це я, це я уважаю. То такий приходиш, то в тебе настрій хреновий, так. А як гноєм закигне, то... Йоп твою. Значить, дивіться, бути зимою в селі має як свої плюси, так і свої мінуси. Плюси – це свіже повітря, гнойне, щоб удобрялися ваші легені. Друге – це ти можеш сіти де хочеш, і третє – це пити в діда самогонку до першої пізділини. І мінуси. Тут піздецьки скучно. То сьогодні я з вами проведу цілий день, і ми попробуємо себе якимось чином розважити. У мене тут є спосіб номер один. Це, понятне діло, санки. Могли бути, звісно, і лижі, але я би ще своїми ногами десь ходив, то, напевно, в другий раз. Санки по природі своїй обіцяють нам море радості і гори позитиву. Так що, коротше, пішли е, їх тестити. І да, пам'ятайте, що безпека перш за все. Хоча ви знаєте, пацани, один раз живемо. Коротше, санки – це офігенська тема, але не для таких д***ів, як я. Тому попробуємо щось менш небезпечне, і того спосіб номер два – пішли ліпити сніговика. Ага, блядь, це гівно не ліпиться. Заєбі! Ну що, не вийшло нам зліпити сніговика, ну, всяке буває, тому лишається останній спосіб, який не рекомендується повторювати е, вагітним дітям, жінкам і чоловікам. Останній, мать його, спосіб нанюхатися самогону.
Слухай, ти такий класний, в тебе така крута футболка. У мене зараз батьків вдома немає.
А пішли до мене. У, ти ж мій похитливий бублик. Ну, пішли. Ну от, братухи, і усьо. А які ти знаєш способи розвлікухи в селі? Підпишися на канал, напиши мені в коменти свій спосіб і не забувай, що саме чіткий комент попаде у наступний відос.
От сиджу я у туалеті і виходить не хочеться. Треба всю ту пи***ту у Верховній Раді вибити вилами і потім висушити. Єбав я чотири трактори з сиром голландським. Капалівно буде. <laughs> Сука. Піся.